Сьогодні зранку була погана погода і був дощ. Потім хмари розсіялися і оцей капець на дворі. Але ж я пішла за розсадою і посадила баклажани. На дворі так було пасмурно, аж темно. І ще жіночка казала, такі гарні, закаляні. Бери, батько лаять не буде. Батько прийде з рибалки. Спасать треба баклажани. У мене є листя ревню. Ревень. Беремо тільки листя. Спасаємо баклажани. Хороша ж розсада. А це я вже йду, дощ скінчився, таке лило, таке лило. До своїх баклажанів іду. Земля геть мокра. А баклажани?